Більшість українців сприймають війну як геноцид і знищення української нації.
Руський мір прийшов, який все знищив, лишив нас всього.
Наскільки змінилося ставлення до Росії за 10 років війни?
80% добре ставилися до звичайних росіян. Але ти бачиш прильоти кабів і розумієш, що намагається скоїти Росія.
Як сприймають Росію українці, які перебувають в окупації, і що впливає на їхні настрої?
Ми бачимо ставлення окупантів до українців. Ми бачимо, як знищується українська культура та українська нація.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. 60% українців вважають, що метою Росії у цій війні є геноцид і знищення української нації. Про це свідчать результати опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології, яке оприлюднено у червні цього року. Ще 6% респондентів вважають, що Росія хоче підкорити усі території, хоча і лишити їм певну культурну автономію, йдеться у дослідженні. 12% опитаних українців упевнені, що Росія прагне змінити владу і створити маріонеткову державу, яка буде слухатися у всьому Москву. А лише 7% опитаних вважають, що Кремль прагне зберегти за собою лише окуповані території і начебто не претендує на всю або більшість території України. Крім цього, один з варіантів відповідей був сформульований таким чином, щоб бути наближеним до російської пропаганди, а саме проведення так званої денацифікації і демілітаризації України без посягань на незалежність України. Лише 5% респондентів обрали цей варіант. Виконавчий директор КМІСу Антон Грушецький розповів новинам Приазов'я, що в усіх регіонах України більшість жителів сприймають війну Росії як екзистенційну, тобто як таку, що загрожує знищенням українців.
Варіантів було всього 6, але насправді цих два варіанти – це найбільш популярні, це знищення української нації і фізичне знищення більшості населення України. Обидва ці варіанти – це відповідають екзистенційній загрозі, відповідно, саме просто знищення українців. Один варіант був, який найбільш проросійський, це просто денацифікація, демілітаризація України, його обрало всього 5% українців. Це, звісно, якби з одного боку там чимало, тому що це відповідає сотням тисячам людей, що, звісно, узгоджується з діяльністю Служби безпеки України, яка щодня знаходить і бореться з зрадниками-колаборантами. Але, з іншого боку, це і підтверджує, що в Україні, до речі, є демократія і свобода слова, тому що наші респонденти готові висловлювати навіть такі дуже контроверсійні думки, що нібито Росія за цей період Не переконала їх у своїх зловіщих намірах, а навпаки вважають, що Росія має певне там раціональне зерно у своїх діях. Треба сказати, що на Сході таких людей трохи більше, 11%, ще на Сході було трохи більше тих, хто не визначився з думкою, і, можливо, це ті, хто також насправді тихо поділяють проросійський погляд, але не хотіли його озвучувати. Але важливо, що навіть і на Сході, і на півдні більшість населення розуміє, що Росія має ворожі наміри.
Абсолютна більшість людей у всіх регіонах України так чи інакше стикнулася з війною, каже дослідник. Це вплинуло на сприйняття Росії за 10 років агресії.
І ще рік тому, до речі, майже 80% українців стверджували, що є хтось у їх серед близьких чи знайомих, чи рідних, хто був загинув або поранений через вторгнення. І це абсолютна більшість у всіх регіонах. У більшості людей є хтось, хто проходить військову службу. У більшість українців стикалися, наприклад, з внутрішньо переміщеними особами або знають там близьких людей. У багатьох є родичі, які проживають в окупації або були змушені полишити окуповані території. До повномасштабного вторгнення треба розуміти, що був певний консенсус щодо ставлення до Росії. Абсолютна більшість українців негативно ставилися до умовного Кремля і влади Росії, вважаючи, що окупація Криму і Донбасу – це була така, скажімо, там агресія з боку саме влади Росії. Але при цьому 80% добре ставилися до звичайних росіян, вважаючи, що звичайні росіяни не мають впливу на владу. Уже після вторгнення ми бачимо, що абсолютна більшість українців негативно ставляться і до російської влади, і до простих росіян. Українці намагалися зв'язати зі своїми рідними. До вторгнення майже 40% мали близьких людей у Росії. І, вочевидь, отримували ту ж порцію проросійської пропаганди, яка звинувачувала самих українців. І, наприклад, ти можеш бути російськомовним українцем у Харкові, але ти бачиш прильоти кабів і розумієш, що намагається скоїти Росія.
Росія робить усе, щоб закріпити свій агресивний імідж, тому українці дедалі більше переконуються, що мета Росії – це геноцид української нації, додав соціолог.
Спочатку українці розраховували, що дійсно прості росіяни вийдуть щонайменше на масові протести. Також було відчуття, що після викриття масових убивств і фактично геноцидних дій у Бучі, це також підштовхне росіян до кращого усвідомлення, що ж коїть їх армія, їх держава. Але коли цього всього не відбулося, вже от ми в квітні-травні бачили абсолютно таке гірке розчарування і потужну ненависть до Росії і росіян. А далі з кожним місяцем Росія, будемо чесними, робить все, щоб цементувати свій агресивний імідж. Тому що на окупованих територіях проводяться жахливі дії, українці про це знають. Росія продовжує обстрілювати цивільну інфраструктуру. Тому насправді, як тоді зацементувалося виразно негативне ставлення, так воно зараз і зберігається, і Росія продовжує його посилювати. Тому що навіть от за останні декілька місяців, скажімо, атаки на українську енергоінфраструктуру, ми маємо там проблеми в енергетиці. Багато хто, звісно, думає, що такі проблеми мають привести там до українців до певних інших думок, але насправді українці просто цементуються в своєму там гніві на росіян.
Ми вирішили запитати в українців, які знають, що таке окупація, як вони сприймають війну Росії проти України і чи змінюється з часом їхнє ставлення. Ось що нам розповіли жителі Херсона. З ними поспілкувався наш кореспондент Іван Антипенко.
На моє переконання, мета Росії в Україні – знищити українську націю, як і фізично в тому випадку, і духовну ідентичність. Просто нас знищити і підкорити нашу, забрати собі нашу територію, і реалізувати якісь свої імперіалістичні амбіції керівництва Російської Федерації. Українці – це вільна держава, і українці ніколи не підкорялися. Тому Росія – це держава рабів, які звикли лише мовчати, і тому росіянам невигідно, аби українці, да, були проти них, як завжди це було в історії.
Це тільки знищити населення України, українців, які жили, нікого не чіпали, жили своїм життям, працювали, відпочивали, як могли. І прийшли. Руський мір прийшов, який все знищив, лишив нас всього. Мене дітей, яких я не бачу вже з 22-го року, ні внуків не бачу. Я була ФОПом. Я працювала, будівельний магазин в мене був. Ну, як прийшли, все, прийшлось закрити, нічого не стало. Ні доходу, нічого, ні життя вільного, вільного пересування. На цей час я так боюсь <laughs> навіть вийти з дому.
Чи чули ви заяви Путіна про умови, так звані мирні умови, про те, що, на його думку, треба вивести українські війська з Херсонської області, з Запорізької, Донецької, Луганської? Що ви думаєте про ці його пропозиції?
Вони території хочуть собі залишити. Ну ми ж не зламні, ми їм не залишимо ці цілі, їх будуть недосягнені.
На мій погляд, є Путін, є його оточення і є прості люди. От, і ті, і ті здебільшого хочуть цю війну. Ті, хто його оточує, мабуть, вони в цьому фінансову користь якусь отримують. Ну, це 100%, навіть не 100%, це 1000%, бо вони отримують державні гранди, державні замовлення, на яких заробляють дуже великі кошти.
Жителька окупованого міста Пологи Запорізької області розповіла нам на умовах анонімності, що Росія на захоплених територіях продовжує викорінювати усе українське, і місцеве населення, на її думку, це усвідомлює.
Ми залишилися в себе вдома, ми обрали такий шлях. Але це зовсім не означає, що нам подобається жити під нинішньою окупаційною владою. Ми з нетерпінням чекаємо завершення війни і розв'язання війни. Ми з нетерпінням чекаємо перемоги України. Для нас головне чути, що наша країна, наша влада про нас не забула, що ми ще потрібні своїй країні. Ми бачимо ставлення окупантів до українців. Ми бачимо, як знищується українська культура та українська нація. Ми чуємо, як обстрілюється територія вільної України. Це дуже страшно і дуже боляче, але кожен з нас береже частинку своєї країни у себе у серці.
Жити в окупації людям стає дедалі складніше, каже жителька Пологів. Вони продовжують чекати на звільнення територій.
Все важче зберігати здоровий глузд, все важче зберігати віру у себе та віру у завтрашній день. Дуже хочеться, щоб ця війна скоріше закінчилась, щоб окупанти залишили наші міста і ми знову повернулись додому. Бо тимчасово окуповані території – це Україна, Пологи Україна, Бердянськ Україна, Мелітополь, Василівка, Дніпрорудне, Енергодар – це все Україна. І люди тут чекають на повернення додому.
Директор громадської організації «Архімісто» із Маріуполя Андрій Марусов, який свого часу виїхав з окупації, розповів, що для багатьох маріупольців стало відкриттям, з якою жорстокістю російські військові захоплювали місто. Це суттєво вплинуло на сприйняття Росії.
Якщо говорити про маріупольців, які біжали, то я б сказав, що, ну, напевно, ніхто не очікував тієї російської бійні, яка відбулася. Да? У багатьох було ну, достатньо, скажімо так, там нейтральне або негативне ставлення, але тим не менше не було ставлення до Росії як до такого там жорстокого ворога, який може там на початку 21-го сторіччя, да, влаштувати, ну, от просто бійню всіх мирних людей. Тому для багатьох це, ну, стало таким жахливим відкриттям, враховуючи, знову ж таки, що достатньо багато людей, вони мають родичів в Росії, ось, або мали родичів в Росії. Тому, ну, зрозуміло, що ставлення до Росії та до російської агресії у біженців, ну, скоріше за все, у більшості воно таке саме, як і у українців, ну, згідно з цим опитуванням.
Серед тих, хто залишилися в окупації, є ті, хто не озвучують свою позицію, але ставляться до Росії негативно, каже маріуполець.
Я б сказав, що скоріше за все вони публічно це ніколи не скажуть. От, про те, що вони там ненавидять Росію, да, про те, що вони вважають її там державою окупантом, там, терористом. Але багато з них, вони саме про це і думають. Просто, ну, потрібно чітко розуміти для себе, що та ж сама ФСБ, да, і всі ці органи державної безпеки російської, да, вони дуже щільно працюють, ну, не лише в окупованому Маріуполі, да, а також і на всіх там окупованих територіях. І будь-яка там публічна позиція, ну, як правило, це призведе до того, що вас схоплять, заарештують і відправлять там на підвал. Да. А в умовах там повного безпреділа, да, правового, тобто взагалі ніякої не буде гарантії про те, що там людина виживе, або взагалі хтось узнає про те, що з нею відбувається.
Ще частина людей, які залишилися у Маріуполі і потрапили під дію російської пропаганди, зараз перебувають у пригніченому стані, розповідає Андрій Марусов. Вони бачать, що дії окупаційної влади відрізняються від обіцянок.
Російська пропаганда, вона діє, тобто російський там телевізор, який там доступний, навіть іноді там, який нав'язується в Маріуполі кожному, да, ось, вона діє негативно в тому смислі, що там деякі люди, вони починають там говорити або задумуватися про те, що ні, можливо, це саме там Україна повинна винувата, да, в тому, що трапилося, да, що тут, можливо, не тотальна, не вся відповідальність полягає там на росіянах та на Росії. Багато маріупольців, які зараз в окупованому Маріуполі, вони в пригніченому стані. Бо, по-перше, ну, вони не бачать якогось виходу з ситуації. Тобто ніякого там покращення, про яке постійно там каже російська пропаганда, да, воно ж не відбувається. Тобто там багато людей, які втратили своє житло, Росія, знову ж таки, вона почала обіцяти відновлення цього житла з самого початку, але для багатьох цього так і не сталося. Місто, яке було там зруйноване, це було руїни, все, що вони зробили, це позносили, ну, от практично там декілька сотень будинків, які стояли в руїнах. Ну і деякі райони, там лівий берег, наприклад, да, він просто виглядає жахливо, як пустеля, де нічого немає.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Народний депутат України, колишній голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович розповів новинам Приазов'я, що з юридичної точки зору є всі підстави говорити про геноцидний характер війни Росії проти України.
Геноцид має юридичне визначення, яке передбачено, сформульовано в Відповідній резолюції Організації Об'єднаних Націй з 1948 року. Творцем концепції геноциду є відомий, всесвітньо відомий юрист Рафаель Лемкін. І якщо коротко, по суті, це в першу чергу мова йде про знищення національної чи якоїсь расової спільноти саме за приналежність до цієї спільноти. Ця війна спрямована на знищення української культури, на знищення носіїв української культури, носіїв української ідентичності, на заміщення цієї української ідентичності російською ідентичністю, тому, власне, так активно просувається концепція руського міра, на те, щоб на окупованій території свідомо заселялося, власне, російське населення, на те, щоб позбавляти українців в майбутньому, в тому числі викрадаючи і перевиховуючи українських дітей.
Існування українців як окремої нації Росія завжди вважала загрозою своєму імперському проекту, каже історик.
Ще, напевно, з часів встановлення Російської імперії проводила політику, спрямовану на русифікацію, на те, щоб позбавити українців цієї унікальності. Мова йшла спочатку про позбавлення їх можливості збереження власної культури, мови, про розчинення української еліти в російській еліті. А це те, що характеризувало Російську імперію в 18-19 століттях. В 20 столітті ці дії вже супроводжувалися і масовим знищенням тих, хто вважали себе українцями. І, власне, найбільш яскравим прикладом такої геноцидної політики був Голодомор 32-33 років, коли було знищено мільйони українців, українських селян, саме тому, що вони були головними носіями української національної ідентичності. Ці події доповнювалися також репресіями проти української політичної і культурної еліти. Мова йде про розстріляне відродження 30-х років, про знищення українського націонал-комунізму, тобто якоїсь можливої владної альтернативи в Совєтському Союзі. Мова йде про депортацію мільйонів українців. І всі разом, власне, вони дають той ефект, який мав би призвести до знищення українців як окремої національної спільноти, і, відповідно, це дає підстави називати їх геноцидом.
На окупованих територіях для Росії не існує жодних чинників, які би стримували її у реалізації своєї політики щодо українців. Тому єдиний варіант, за якого вона може понести відповідальність, це військова поразка, додав депутат.
На жаль, як свідчить історія, переможців не судять. Якщо Росія не вийде з поразкою цієї війни, то, на жаль, як показує історія попередніх століть, попередніх десятиліть, жодної відповідальності не буде. Сталіна ніхто не притягнув до відповідальності, тому що він опинився в таборі переможців Другої світової війни. Тому ми маємо розуміти, якщо ми хочемо притягнути справді Росію до відповідальності за геноцид, то тут Першим і найважливішим кроком має бути мілітарна поразка Російської Федерації в цій війні. Тоді я впевнений, що абсолютно можливо говорити про якісь міжнародні трибунали, притягнення до відповідальності конкретних осіб, в тому числі Володимира Путіна, як ті, які здійснювали політику геноциду в Україні.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.